Ось знайшли ми костьол, який від того замку, від тої башні. Я от собі думаю, невже це той самий костьол підземними ходами, якими ходила та жінка, яка була в заточенні 14 років. Ось він теж такий з червоного кирпича, цеглини. Зараз перейду сюди. Тут така паркова зона. Ваня вже знайшов, мабуть, якусь скульптуру Папи Римського. А глянь, які врата такі великі теж. А це що, дзвінниця?
Так, тут дзвони наверху стоять.
Ага.
Я кажу, видно по кирпичу, по його состоянию, що він дуже стародавній.
Ну так і звісно, що стародавній. Якщо це той костьол, в який ходила та пані підземними ходами.
А, ти думаєш, Відтіля, що вона?
Ну, а скільки 400 метрів показала від того замку.
Ну, так.
Може, це і він і є?
Так, дивись, як
То йому теж 500 років.
виложена плитка.
Який крест.
Мозаїчні окна, вікна.
Але так от якось я ще не бачила так, щоб червоне на білому, от такі вставки білі були, я не бачила.
Яка брама.
Ага. Ого, такі прям як ці в Берліні у ті ворота.
Ну, Ісус, там, бачиш?
Угу. Вхід, гляньте в костьол, які ворота. Чотири креста.
Далі старий город там вперед.
Ось, бачиш, в якому році?
Шамотульська
1424 року. Ну от.
Повстала. Матки Божої Почищення Станіслава Біскупа.
Ось так от обійдемо, ну, мабуть, він закритий. Не можна сюди зайти. На жаль. Гляньте, які ті самі вітражні вікна з мозаїки. А якщо так стати, придивитися, то можна побачити образ Марії з Ісусом. Ось вхід. Марійка, а попробуй. Закрито чи ні? Зачинено. Мабуть, зачинено. О, відчинено. Зайдемо. Глянь, який зроблений, дивись. Це кирпич такий.
Чи якийсь камінь.
Кирпич или, получается, вскрытый
Лаком якийсь, щоб не этот.
чи краска.
Ось Ісус. Ось гляньте, який орел. Це символ Польщі. Петра і Павла. Угу. Ой. Ага, в такому стилі. Ой, дивіться, який там орган, дуже красивий. Щас я, нікого нема. Ще рано для вечірньої служби. Ось який красивий орган. Я кажу, які гарні вітражні вікна. На жаль, не видно на відео. Воно висвічується такі прям кольорові.
Там образи на вікнах. Дева Марія з Ісусом.
Гляньте, який потолок. Такий об'ємний. Там, мабуть, сидить хор там і співає. Так прохолодно. Тихо, тихо, тихо. Завжди дивлюсь і, ну, думаю, це дуже-дуже красива архітектура. Дуже красиві такі статуї. А це що таке? Якісь банківські карти. Соліш карти. А, то щоб пожертвувати, мабуть, так? Глянь, Женя. Я таких вперше бачу, щоб можна було пожертвувати в костьолі. Отака є штука, банківську карту. Прикладаєш і нажимаєш, скільки ти хочеш пожертвувати.
Ух ти.
Я таку вперше бачу в костьолі.
Дивись, який іконостас дерев'яний повністю.
Це технологія дійшла. Угу. Я не бачила. Це Папа Римський. Портрет його.
Та балка.
Угу.
Там ота балка, вона 1423 року. Там на ній є з тої сторони надпись.
Йдемо подивимося.
Ось бачите, залишили, щоб ми могли подивитися, з якої цеглини він строївся, оцей первоначальний. Бачите, та тут отреставрований, а тут залишають, щоб люди могли побачити. А де Марійка? Я не бачу. Ага, ось Марійка. Марійка молиться. Гляньте, яка балка, а там Ісус. Женя каже, 1400 якогось року. 1425. Ось такий костьол в Шамотулах. Помолилась, дочечка? Попросила Боженьку найголовнішого. Молодець. Ми зараз усі молимося і не один раз, а багато разів в день і просимо у Бога, щоб Бог дарував перемогу для України, що як можна більше залишилося живих людей, дітей, похилого віку чоловіків і жінок.
Хай йдуть перемоги слова.
Збройні сили України, їм велика-велика шана. Хай Бог оберігає і дає якнайшвидше, швидше перемогу. Я вірю, що перемога скоро-скоро буде. Дуже багато людей моляться, дуже багато країн моляться, дуже багато конфесій моляться. І католики, і православні, і протестанти, і адвентисти, і баптисти. Усі моляться до Ісуса Христа, Діви Марії, щоб Господь Бог дарував перемогу зараз в Україні. Таке дуже тяжке випробування для України. Бог ізбрав саме Україну для того, щоб очистити, мабуть, землю від дьявольської сили. Якщо Бог ізбрав, то Бог, я вірю, що Боженька дасть перемогу.
Дуже вражає костьол.
Такий дуже-дуже гарний вихід такий. Така галявина. Ой, а ось дивіться теж. Марійка! Марійка! Ось тут Марія. Теж скульптура з Ісусом. Які, гляньте, старі-старі каштани. Дуже такі великі каштани висять. З квітами. Марія з Ісусом. А ось гляньте, які оці стовпчики, а тут льви. На кожному стовпчику який лев. Він, мабуть, що охороняє цю скульптуру Марії. Я кажу, гляньте на цих стовпчиках, які льви. А гляньте, яка колонка. Вона працює чи ні?
Попробуй.
А ну, працює?
У них зуби.
О, працює, можна ручки помити. Помий ручки.
Де ти зуби мив?
Чистенька водичка. Ну що, йдемо? Ворота дуже-дуже гарні.
На асфальті, на долі вулиці тротуарній виложена рибка.
По сходах.
А ось Божий глаз, дивись. Ось такі сходи, можна залізти трошки вище, подивитися.
Дуже усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і обов'язково пишіть щось хороше. Усім до відзення.
До побачення!
Пока-пока. До зустрічі у нових відео.